Слава Богу! <кій> за що сказати дякую Ісусу, коли в житті усе йде не так? Коли довкола лиш одні спокуси, і біль від горя, труднощів та втрат, коли усе не так, як цього хочеш, коли все не по плану, як ти звик, коли не в силі ти підняти очі, за що Ісусу, дякувай тоді? За що сказати дякую Ісусу, коли в житті у тебе ураган? Коли ідеш один в долині смутку, не бачиш сонця серед темних хмар. За що казати, коли поруч близькі лежать в хворобі декілька років? За що схилитись перед Богом низько, коли у нас багато так жалів? За що казати, коли друг твій хворий дочка чи син, дружина, чоловік, коли проблеми лиш одні довкола, і так триває не один вже рік? Один лиш смуток завжди зустрічаєш. І серця радість вже давно пішла, а ти мене чомусь не помічаєш, о як болить тобі душа твоя, який це біль, яка глибока рана, немає тих, хто вигоїть її. Та в мене є цілющі бальзами для того, хто стомився в боротьбі. Сьогодні ставши ти, ставиш ти мені питання, а я на нього відповідь даю З початку днів і аж до днів останніх я свій народ долинами веду. Це не для того, щоб зламати віру або тобі у чомусь докорить, ні. Навпаки, щоб дати тобі силу і в цих стражданнях душу укріпить, лише вогонь позбавить від лихого, від того, що над ним вже залягло. Не відступлю я від бажання свого і з твого серця вийняти все зло. Тяжкий це шлях, тяжкий моє ці муки, але висока дуже в них ціна. Я протягнув до тебе свою руку, щоб ти мені подяку принесла. Ні, не тоді, коли навколо гарно, коли співають птахи в небесах, а в той момент, коли навколо страшно, коли навколо бачиш тільки крах, тебе завжди в житті благословляю, підтримую і завжди бережу. Від тебе я, подяки, так чекаю у той момент, коли ти на краю. А зараз ти зробив у серці тишу, і з відповіддю ти не поспішай. Згадай, чи я хоч раз тебе залишив, чи я хоч раз тобі не помагав. Коли подяка ли з твого серця, в той час, коли, ти, коли лише біда, вона мені, скажу відверто, неначе скарб великий, дорога, тож укріпись, згадай усі уроки, які тобі в проблемах подавав, віддай подяку щирим серцем Богу за те, що він тебе не покидав, за те, що він ніколи не залишив, а завжди поруч у проблемах шов. і зрозумій, що все в житті на краще. Бо це все нам дала його любов. Тож не сумуй, в житті ти аж надміру. Радій дрібницям і радій життю, і не забувай, важку й сумну хвилину віддать подяку вічному Христу. Амінь.